Одного разу друзі вирішили провести експеримент, дослідити, чим відрізняються стрічки. Хлопчики взяли блакитну стрічку, а дівчатка яку? Потім вони стали один навпроти одного і почали розгортати стрічки. Відходили далі один від одного, ще далі відходили. Потім дівчатка вже зупинились, а хлопчики й далі розгортали стрічку. Дивись, що відбулося. Дівчатка стоять близько одна до одної, а хлопчики далеко. Як гадаєш, чому? Друзі змогли порівняти стрічки за довжиною. Блакитна стрічка довга, а жовта стрічка коротка. Яка за довжиною жовта стрічка? А яка за довжиною блакитна стрічка? Повтори. Жовта стрічка коротка. Блакитна стрічка довга. Ти вже вмієш розрізняти довге і коротке, то давай спробуємо порівняти тварин. Відгадай, про кого це? Довгий хвіст, довгі роги. Як мукає корова? А це хто? Короткі ноги, короткий хвіст. Як хрюкає свинка? А це хто? Довгі ноги, довга шия. Як кричить жирафа? Намалюй тваринам доріжки. Скажи, довгу чи коротку доріжку ти малюєш?
Потім поводи тваринок по намальованим доріжкам. Свинка біжить по короткій доріжці. Хрю-хрю-хрю. Корова йде по довгій доріжці. Му. І жирафа йде по довгій доріжці. Досліджуй і порівнюй. Успіхів тобі!